І розпочинаються зимові канікули, які будуть тривати приблизно тиждень. Ми завершили практично всі основні такі види діяльності, які були заплановані на телеканалі. Зокрема, закінчився другий етап олімпіад, в суботу була остання олімпіада. Закінчили так само другий етап всеукраїнських змагань пліч-опліч. В п'ятницю завершилася волейболом. І хочу сказати, що це дуже масштабні змагання. Взяли участь всі 20 закладів загальної середньої освіти. Зареєстровано було 102 команди з різних видів спорту. Учасників було 895. Завершилися вони, визначилися переможці, і у нас 15 команд будуть брати участь у третьому районному етапі, який вже буде проводитися в січні місяці, вже в 25-му році. Також цього тижня відбувся конкурс з української мови імені Тараса Шевченка, визначені переможці, які будуть представляти нашу громаду на обласному етапі. В п'ятницю відбулася нарада з директорами закладів загальної середньої освіти, де були розглянуті основні моменти підсумку 2024 року, а також основні такі завдання, які на 25 рік є нагальними, зокрема проведення тендерів. Детально ми розглядали харчування наших учнів, прийшли до певних рішень, продуктивно було.
Добре, по укриттях. Що там у нас по школах?
По укриттях плануємо, якраз на нараді керівників говорили, принаймні два заклади робити проектно-кошторисну документацію і закидати її в систему DREAM.
Я маю на увазі ті, що у нас мали бути жалюзі, робити п'ята школа, Київська школа.
Оголосили тендери, ніхто участь не взяв, заключили прямі договори і обіцяли зробити до кінця року. Це дві школи, Тужилів і Копанки.
Добре. По ліцею номер 3.
По ліцею номер 3 укриття готове.
Тобто діти вже можуть, вже не користуються.
Так.
Я знаю, що там витяжку мають доробити, але вже користуються.
Так.
Вже теж, не дай Бог, стається, то ходять. Добре. Люб Майстер.
Доброго ранку. Всі заходи відбулися відповідно плану роботи. Також у суботу відбулася концертна програма для воїнів за участю творчих колективів Говинської музичної школи і Народного дому села Говин. У п'ятницю відбулася концертна програма для делегації із міста Лад за участю колективу Калуської дитячої музичної школи. І також з 17 по 22 грудня розпочинає роботу майстерня диво по виготовленню різдвяної атрибутики у приміщенні дитячої бібліотеки по вулиці Підвальній і також у приміщенні юнацької бібліотеки. І хочу ще наголосити, нагадати, що вчора була відкрита виставка «Різдвяна», і запрошуємо всіх калушан до виставкової зали, тому що виставка буде діяти 1,5 місяця, і просимо відвідати дану виставку.
Сьогодні виконком підготовлено у нас два питання. І також на наступний тиждень заплановано 19 грудня о 14 годині у приміщенні виставкової зали лекція «Різдво на Східній Бойківщині» і 22 грудня о 16 годині у концертному залі запрошуємо всіх калушан і гостей міста на благодійну програму «Світло Вифлеємської зорі» за участю колективів Калуської дитячої музичної школи. І також зараз після наради з паном Іллею Тіткою хочу узгодити, тому що нам прийшла у п'ятницю пропозиція від Держкіно для перегляду безкоштовних фільмів українських авторів для військовослужбовців та волонтерів. Фільми ми вже скачали і треба з вами узгодити годину і день, на коли ми можемо їх презентувати для військових і для волонтерів. Пане коротко все.
Галина Василівна, а чекайте, продовжуємо секунду. Так, по спільно з відділом координації робіт з артистськими округами зробити промоцію соляника.
Ну, ми подали вже давно Наталії Титівну пропозицію від управління культури володимира.
Добре, дякую. Я продовжую, уточніть, щоб я теж це питання у нас не забулося.
Угу.
Так, по проекту рішення виконкому про встановлення державного прапора України на пагорбі слави.
Ми з цього тижня вже будемо збирати комісію, Андрій Михайлович. Цього тижня буде зібрана комісія. І по музичній школі проектну документацію вже є.
Ну, то ми трохи говоримо про це. Добре, Галина Василівна.
Всім доброго дня і доброго здоров'я. За період звітній за тиждень у нас були 4 цільові перевірки коштів при народженні дитини і, відповідно, профілактична попереджувальна робота з сім'ями, де відчинили двері, бо, звісно, інколи буває більше виходів, але не завжди є можливість поспілкуватися з родиною. Мали 5 виїздів мобільної бригади, а відповідно працювали з кількома сім'ями, де було домашнє насильство. Одну жінку з маленькою дитиною поселили у криту кімнату. Зустрілися черговий раз з викликом, коли світло виключають і холодно. Але є в нас домовленість зараз із громадською організацією «Вікно можливостей Львів», вони мали проект також по домашньому насильству. І вони нам пообіцяли батарею. По результатах буду повідомляти. На сьогодні з ними зустріч. Вона буде відбуватися в громадській організації «Крила підтримки». Така взаємодія буде надалі у нас з ними продовжуватися. Кінець року, на жаль, ми доганяємо час, у нас більше 100 сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Хочемо по максимуму до кінця року завершити, закрити. Робимо моніторинг, відвідуємо сім'ї, де є мінімалізовані складні життєві обставини. Є сім'ї, де вирішено, а є такі, які, звісно, будемо перетягувати в наступний рік, бо проблеми не так швидко вирішуються. Працювали з громадською організацією International Justice, така у нас була тренінгова програма спільна, і мали вебінар по СОС «Дитячі містечка». Спільно з Наталією Олександрівною і колегами з управління опрацьовували стратегію, це буде продовження ще цього тижня. З фахівцями по супроводу ветеранів, один з них навчається, інша в очікуванні.
І завершився тиждень, де можна було протестувати наш тендер. Зараз йдемо вже на фінал. Очікуємо, підписали, цього тижня підписуємо угоди і будемо очікувати автомобілі вже у нашому місті. Це так з основного. Решту все оголошую.
Добре, про СОС дитяче містечко, так як ми говорили, що приміщення, то ми віддаємо під ветеранський простір на Малиську, а ті приміщення, які в нас є в резерві на Калуському міському телебаченні, можна дати під той проєкт. Приїжджають мені, просто показуєте. Ми постараємося пошвидко відсудити ті приміщення, які не використовуються, і дамо в роботу для дітей. Наталія Романівна.
У парку триває зрізка аварійних дерев. Роботу розпочали у вівторок після обіду. Станом на п'ятницю на кінець дня зрізано 14 дерев із запланованих 26 по даному договору. Тобто залишилося ще 12. Цього тижня плануємо ці роботи і завершити. Проблемних питань немає, багато в інтернеті інформації, але загалом ми підготували не один матеріал, розмістили в соціальних мережах. Жодне дерево, яке зрізане, не було здоровим. Ми бачимо це, тому що були, скажімо так, і проблемні зрізки. Добре, що це робить все-таки Калуш-Автодор, тому що були і проблемні питання, а вони чудово з цього вийшли. Тому що коли падала тополя, ми не розуміли, що буде з нею, але працівники спрацювали на відмінно. Загалом за минулий тиждень у проєкті «Шлюб за добу» пожвавилися консультації, багато дзвінків, більшість з них військові, які одразу скеровуються до відділу ДРАЦСу, адже ДРАЦС працює з ними напряму. Але і ми працювали. Одна реєстрація з іноземцем, один договір <clears throat> на майбутній період і одна бронь на кінець року. Загалом робота трошечки тут відновилася. Сьогодні доповідаю на виконкомі фінплан на 25 рік, так, в принципі, поточна робота.
Угу. Добре, дякую. Леся Ярославівна.
У мене також сьогодні питання на розгляд виконавчого комітету. Одне питання. Також хочу сказати, що 13 числа службу справ дітей відвідали представники від уповноваженого з прав людини в Івано-Франківській області. Є певні зауваження. Зауваження в основному стосуються переписки між структурними підрозділами, що я не дуже схвалюю цю переписку, бо це цілими днями не треба нічого робити, а тільки переписуватися.
А хто вас перевіряв?
Представники від уповноваженого з прав людини.
А.
Багато питань вирішується в телефонному режимі, однак все-таки, якщо нема, наприклад, я так умовно кажу, наказу про соціальний супровід, то дайте лист, що ви писали запит на цей наказ. Якщо цей наказ є, то дайте лист, коли він прийшов і коли ви його писали, чому запізно. Ну, такі питання. Також стосувалися зауваження квартирного обліку.
Не також, на жаль, ми не змогли доказати, що всі діти не можуть перебувати від 16 років на квартирному обліку, оскільки є житловий кодекс, де там чітко виписано підстави для цього. На жаль, нам це не вдалося і знову буде чергове зауваження. Також у четвер я перебувала цього тижня 3 дні у Чернівцях на форумі, другому національному форумі на дитячі питання. Це відповідальна спільнота дорослих в захисті дитинства, стосувалася деінституалізації інтернатних закладів. Дуже цікаві були дискусії. Хочу сказати, що у Калуші із 107 дітей, які перебувають у нас на обліку, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, тільки двоє дітей знаходяться в інтернатному закладі. На жаль, це важкохворі діти. Зараз ми по одній дитині робимо додаткове обстеження і плануємо шукати все-таки благодійника, який зможе допомогти дитині прооперуватися і, можливо, поставити цю дитину на ноги, буде така можливість. Працюємо також із закладом, із благодійною однією організацією. Зараз ще поки не озвучую, бо нема у нас 100% домовленості. Також із негативу, напевно, вже по соцмережах бачили, дитина із нашої пільгової категорії, яка перебуває під опікою, втекла з дому, її успішно в цей же день знайшли. Служба у справах дітей також долучалася чим могла інформацією, консультаціями, спілкуванням з поліцією, з батьками. Це тривало довго, до пізнього вечора. Дитину повернули на виховання в сім'ю. Ще по одній дитині у п'ятницю поліція доставила цю дівчинку 12 років одного із навчальних закладів нашого міста в реабілітаційний центр в зв'язку з тим, що дитина бродягувала, мама написала заяву про відмову. На жаль, дитину можна було передати мамі на виховання, однак мама сказала, що вона не справляється, вона важко хвора. Також будемо працювати з сім'єю. Щодо протокольного доручення по Новогродівці, хочу сказати, що вони приїжджають до нас своїм автобусом, який треба буде заправляти. Я вже 2 дні не сплю, як то ми його маємо заправляти, але... Програма складається.
Притул.
У мене все.
Тож нам треба допомогти. Тим більше у нас, так, тим більше ми зараз теж приймаємо участь в такому загальнодержавному проєкті, де визначило, що централізовано, що нашим наступним містом побратимом буде Нікополь, за рахунок того, що дітки до нас приїжджали.
Та потім я до вас підійду, Андрій Михайлович.
Так що та ж сама наступна делегація буде дітей з Нікополя. Так що тут кошти точно знайдемо, нехай діти трошки переключаться. Ігор Дмитрович.
Протягом минулого тижня добродія Калуська працювала відповідно до державних планів. Брали участь спеціалісти у вебінарі, <clears throat> закінчили курси підвищення кваліфікації. Це Миколаїв проводить єдиний такий центр для наших спеціалістів. Значить, двоє дітей з внутрішньопереміщених з нового року. Ми їх відраховуємо, тому що вони переїжджають в Хмельницький, там батько, зокрема, отримав квартиру. А тут вони платять за житло. Так, буде у нас 17 о 10 годині з молодшою групою. І це будуть діти, батьки і спеціалісти будуть проводити таке свято для найменших, для дітей до 7 років, від 3 до 7, інсценізація казки «Рукавичка». Але ми особливо не запрошували гостей, тому що це такі діти в основному у нас важкі, але результати, так би мовити, ми висвітлимо на сайті. Ну, а так все відповідно до плану.
Надія Петрівна.
За минулий тиждень до ЦНАПу звернулося 630 громадян за наданням послуг. Паспорти в передачі дійсно 55 осіб, які подали документи. Реєстрація зняття місця реєстрації 290 осіб, соціальні 325 осіб. Внутрішньо переміщені особи прибули в нашу громаду 4. Це Донецька і Одеська область. Ще того нічого немає. Працюємо, надаємо консультації, видаємо.
У вас права як? Нормально друкуєте, все?
Друкуються, але дуже мало людей звертається.
Ну, добре, а що можна друкувати?
Навіть на сайті плану щось не нові.
А то онлайн, то і МРЕО немає людей. Теж.
Чоловіків.
Володимир Володимирович.
Звітна документація результату виконання архівним відділом плану розвитку архівної справи в громаді за 24 рік та планування на 25 рік відповідно до графіку подано та прийнято без зауваження Державним архівом Івано-Франківської області. Звітно-плановий показник виконано. Розпочата робота щодо розробки графіку впорядкування справ постійного тривалого зберігання та з кадрових питань особового складу та прийняття управлінської документації на 25 рік від юридичних осіб джерел формування НАФ архівного відділу в зоні комплектування.
Минулого тижня спеціаліст архівного відділу взяв участь у воркшопі на тему «Активна участь громади. Разом творимо майбутнє» з метою обговорення та напрацювання практичних інструментів активізації громади у прийнятті управлінських рішень. Продовжуємо надавати методичну та практичну допомогу юридичним особам незалежно від форми власності з питань архівної справи, діловодства та архівного зберігання документів. Робота з запитами трудового архіву. З початку року надійшло та опрацьовано 1507 запитів тематичного, майнового та соціально-правового характеру. Виконано 1473, в процесі 34 запити, черговість на виконання початок січня місяця 2025 року. Упродовж минулого тижня працівниками відділу контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області здійснено 5 взаємозвірок. За результатом перевірок розбіжностей за даними первинних документів не виявлено. Ведеться поточна господарська робота, архівний відділ працює в штатному режимі.
Руслан Іванович.
Доброго дня всім. Минулими вихідними в польському місті Горліце відбувся турнір міжнародний, в якому приймала участь команда із нашого міста. 18 команд приймало там участь. Це були команди із Словакії, України і Польщі. І наша команда міста Калуша посіла третє місце, стала бронзовими призерами турніру. Також проходить турнір з футзалу в спорткомплексі «Сокіл», який буде тривати до кінця лютого. Стосовно спорт-арени, спорт-арена працює, займається прибиранням, очисткою від снігу, підрізанням сухих гілок і ще різними роду роботами. У Вістовій демонтували гойдалку, відремонтували і поставлять її на місце. Стосовно школи, відділення всі школи працюють, вихованці приймають різного роду змаганнях. Минулого тижня також 5 відділень виїжджало, привезли велику кількість медалей. Стосовно лавок в Підгірках, лавки встановлені, тільки там прийдеться демонтувати, вже вияснимо, яким чином, чи самі вони їх демонтують, чи комусь
Ну, давайте ще раз кажу, то координуйте з громади Підгірок, якщо ні, то значить тоді вже стало що вже як робити, то робити так, щоб був якийсь вихід. Одне гарне, друге не дуже. Добре, по ремонту майданчика футбольного на Рубчика.
По ремонту футбольного майданчику на Рубчика ми виїжджали туди разом з працівниками спорт-арени. Є там вже пораховано нами, яку кількість сітки потрібно, фарби. Дамо ці дані і
Добре, дякую. Так, ну пан Микола познайомився, так само наш фахівець по ветеранах. Як по батькові вас?
Юрійович.
Микола Юрійович, наш так само фахівець по ветеранському простору. Ну, поки що, я так розумію, поки що так слухаєте, так? Чи ви теж хочете щось сказати?
Ні, я поки що все.
Добре, Ілля Михайлович.
Консультативний пункт ветеранського простору працює в штатному режимі, хоча наближаються різдвяні дні, активність падає, але це очікувано. Тим не менше ми працюємо і з людьми. На минулому тижні ми написали разом з крилами підтримки заявку на грант, який проводить конкурс ІРЕКС. Так, це вже, так би мовити, з прицілом на 25-й рік, на нашу реалізацію нашого проєкту. Будемо надіятися, що буде все успішно. Є прохання від нашого батальйону допомогти з організацією музею батальйону у нас в місті Калуші. Ми вже включили це в план заходів 25-го року і прошу дотичних до цього служб допомагати нам.
Так, давайте то протокольне доручення Любов Мирославівни, так? Тоді дати пропозиції, так, щоб так все продумати, звертатися. Так, бо дійсно, я би хотів дуже так само багато є в нас так само артефактів бачили. Не артефактів, вибачте, називають таке, якщо привозять з фронту, як називається?
Трофей.
Трофей, ось, так, трофей, так? Які ми якраз так само можемо розмістити. Що ще у вас?
Ну, сьогодні їдемо на відкриття ветеранського хабу Івано-Франківської ОВА. Я думаю, буде цікаво, повчально. Набудемо ще один досвід. Ну, так в мене все.
Дякую. Світлана Степанівна.
Управління соціального захисту населення працювало у штатному режимі. Минулий тиждень було проведено звірку справок першого траншу грудня для допомоги на ВПО для 719 осіб на суму 2 мільйони 775 тисяч. Також проведено нарахування та подана потреба для виплати допомоги «Тепла зима» на 516 осіб на суму 5 мільйонів 707 тисяч гривень. Проводиться призначення державної соціальної допомоги. Таке допомога було призначено 99 особам та допомога ВПО 8 особам і допомога по прихистку 48 особам. Прийнято рішення про надання соціальних послуг. 17 таких було рішень, з них 6 по територіальному центру та 11 осіб Калуський міський центр соціальних служб. Було проведено визначення індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг, таких було обстежено 6 осіб. Було проведено перевірку інформації про доходи та майновий стан таких 105 осіб, які перебувають на обліку управління одержують державну соціальну допомогу. Складалося 34 обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. З них було 2 акти на субсидію, 3 акти на пільгу. <clears throat> 3 акти встановлення факту здійснення догляду особою постійного догляду для відстрочки від мобілізації. Проводиться опрацювання проекту колективного договору «Спорт-арена» та Калуського електричного центру.
Видано довідок, посвідчень всього 160 за минулий тиждень. За підсумками проведеної інформаційно-просвітницької кампанії до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» в Калуській громаді було проведено 251 захід, з них яких було залучено 7317 осіб. Продовжується проведення інвентаризації особових рахунків одержувачів допомог та пільг. Сьогодні на виконавчому комітеті я маю три питання про надання одноразових грошових допомог в складних життєвих обставинах, на встановлення надгробку та на опалення. І на комісії маємо зміни до програми соціального захисту і до програми ВПО. В п'ятницю у нас була зустріч Наталії Олександрівни, опрацювання стратегії ветеранської політики з нашими фахівцями, з фахівцями Центру соціальних служб, яке було опрацьовано розпорядження Кабінету міністрів 29 листопада номер 1209. Та за результатами зустрічі маємо доручення по цьому питанню.
Надія Михайлівна.
На обліку в терцентрі 1156 осіб, завершено інвентаризацію особових справ одержувачів всіх видів допомог, здійснено <clears throat> таку інвентаризацію, але суттєвих порушень не виявлено. Завершуємо описи справ тривалого зберігання та з кадрових питань, підготовлено вже номенклатуру на 2025 рік. Привітали 101-річчям Катерину Савчук і на 25-й рік, напевне, цікаво буде, у нас планується шестеро ювілярів, з них троє сторічних і троє це 101, 102 і 103 роки. Чоловіків серед них немає. А так решта все поточна робота. Маємо привітати ювілярів.
Привіт. Що? Вам треба чоловікам бажати довгих років життя тепер, так? Спасибо. Так. Наталія Олександрівна.
І не
Цього тижня брала участь у заході, який проводить мережа правового розвитку щодо брендування міста Калуша. Цього тижня також надійшло два стратегічних документи: стратегія розвитку ветеранської політики, яка передбачає участь усіх структурних підрозділів у формуванні цієї стратегії на рівні громади. І треба необхідно розробити до 31 грудня десь орієнтовний план заходів. Ми провели робочу нараду поки що тільки з управліннями, які дотичні до ветеранської політики. Дано доручення для формування даного плану розіслати всі управління і медичні заклади
Перелік заходів, які вони планують на 2025 рік щодо формування, щодо впровадження ветеранської політики в кожному структурному підрозділі, в кожному підприємстві. Стратегія досить велика і досить об'ємна. Для ознайомлення буде надіслана в усі фактично структурні підрозділи Калуської міської ради. Також вийшов новий наказ Міністерства соціальної політики, який регламентує взаємодію медичних закладів та соціальних структур і зобов'язує медичні заклади надавати певну інформацію, також виділяти приміщення для роботи фахівців супроводу ветеранів, для того, щоб надавати певний соціальний супровід. Запит на супровід є досить великий. Між собою погодили вже, хто які функції буде виконувати, щоб вони не дублювалися роботу, як буде взагалі організована робота. Озвучене проблемне питання, що держава заклала, тобто центр ветеранського супроводу оплачує, але матеріально-технічну базу не забезпечує. Тому десь є необхідність в тому, щоб забезпечити два робочі місця для роботи цих ветеранів, бо воно в подальшому буде передбачати і звітування. Відділ по соціальному захисту, що зателефонував кожному, прийшло близько 50 осіб, люди дуже задоволені, передавали вам подяку за таку організацію заходу. Є необхідність у зустрічах, озвучили свої проблемні питання. І 15 грудня взяла участь у відкритті виставки Різдвяної. Дуже гарна виставка, різнопланова, представлена багатьма роботами і техніками, і дорослих митців, і наших дітей. Просто дивуєшся, наскільки в нас талановита громада. Так що людей підтримую Любу Мирославівну і також запрошую всіх калушан відвідати дану виставку. У мене все.
Олег Васильович.
Сьогодні о 12 годині проводимо позачерговий черговий виконком, виноситься 33 питання, плюс одне додаткове. На сесію завтрашню три питання підготували. Також адмінкомісія наступне засідання відбудеться 30 грудня, а 20 грудня наступне засідання робочої групи по безбар'єрності ТРЛ.
Угу. Добре. Євген.
Я, мабуть, почну з того, що минулого тижня наша громада попрощалася з героєм загиблим Сергієм Готрою. Я була присутня на похороні. На жаль, знову дуже мало людей прийшли провести цього героя в останню путь. І дуже боляче слухати від мами, коли мама вголос говорить, за кого віддав моє життя, мій син життя. Тому в мене просьба, ну, я чую від сторонніх людей, заставляйте йти. Заставляти, звичайно, що ми не можемо, але я черговий раз буду говорити про те, що наш обов'язок Тиждень провести.
Що ж значить заставляти?
Так.
Я ще раз кажу, кожен як мінімум, ну, 10% людей, мабуть, відпрацюють, роботодавці можуть відпускати, нічого страшного цього немає. Що треба, залишиться після роботи. Я кажу, звичайно, лишається, потім доробить, та немає.
Пожертвувати тою годиною чи двома годинами.
Навіть по своїх, по наших підрозділах, так само всім керівникам, є можливість, як мінімум, кажу, 10%, якщо у нас в виконкомі працює там 300 з копійками чоловік, то 30 чоловік то можуть бути, нічого проблем немає, але наші і ходять. Так само і по всіх підрозділах можна зробити. Нема взагалі в тому нічого такого складного і архіскладного, що на пару годин трошки залишиться після роботи.
Так. Ну, і аналогічно вам
Це питання, це просто питання, хто каже, заставляйте, це просто так, така відмашка від себе, щоб, ну, мене треба заставити, щоб я пішов і дати данину. Ну, це смішно.
Так, це дійсно смішно. Я вважаю, що ми будемо все ж таки змінюватися. Наступне, Ірина Олексіївна доповідала про підсумки Олімпіади. Все ж таки хотіла таку довідку, які заклади мають хороші результати. Ну, тобто формується команда для поїздки в Івано-Франківськ, дайте мені таку інформацію. Наступне, ви доповідали, Олексіївна, все ж таки про мультипрофільне харчування. Також би хотіла знати, бо для себе також вивчала, спілкувалася із тими людьми, які проводять тендери, що все ж таки є можливість перед тим, як проводити тендер, прописати якимось чином, щоб це різнопрофільне меню забезпечити на наступний рік.
Які зауваження?
Наступне, ми поговоримо з вами після наради. Наступне у нас є сума доведена з освітньої субвенції на 8 місяців 138 мільйонів. Я би також хотіла знати потребу, наскільки нам не вистачає власне на ці 8 місяців, і як планується зробити розподіл між закладами освіти цього року. Ну і до Руслана Богдановича ми планували сьогодні провести координаційну раду з питань громадянської ідентичності, але у нас дуже багато сьогодні є питань, у нас є бюджетна комісія, у нас гуманітарна комісія, тому я пропоную перенести на завтра на 15.
Все добре, дякую за вашу роботу.